А ось такий слінг підігнав наш партнер Grande Pelle компанія. Це слінг Grande Pelle 739 серії, який коштує 2300 гривень. Дуже класна така історія, але лише під правшу, під одну руку. Він ніяк не перестібається. Виконаний дуже якісно в стилі Grande Pelle. Він виглядає по-діловому, я би сказав, не дивлячись на те, що це слінг. Передня кишенька вертикальна, текстильний підклад. Ззаду нема нічого, дуже аскетично. Тут в кутку металевий логотип Grande Pelle. Всередині одне основне відділення з замшою. Це шкіра. Тут можна носити саморізи, можна носити цвяхи, нічого не подреться, не порветься, не посатається, бо нема чому. І ще ось така кишенька відкритого типу, щось покласти окремо. Ремінь у слінга повністю текстильний, фурнітура металева, є обмежувач шкіряний. І ось отакі стильові хромовані петлі, місця кріплення ременя. Grande Pelle, 739 серія, 2300.